Давайте все по порядку. По-перше, у нас вже в чинному законодавстві записано, що допомога, яку здійснюють волонтери, не оподатковується. Крапка. Далі є певні пропозиції щодо включення, зокрема, дронів в перелік товарів, які можуть волонтери надавати. Ми зараз над цим працюємо. Завтра буде засідання уряду. Я думаю, це рішення буде позитивно прийнято. Далі, жодних категоричних висловлювань, які зараз розповсюджуються, ні я персонально, ні мої заступники не говорили. Тому я зараз прошу ті засоби інформації, які звинувачують нас в чомусь, в чому ми не робили, спростувати свій контекст. Четверте питання стосується взаємодії, в принципі, з волонтерськими організаціями. Я думаю, найближчим часом уряд прийме рішення про визначення представника уряду, який буде постійно контактувати з волонтерськими організаціями і вирішувати ті нагальні проблеми, які є у волонтерів в частині допомоги армії і інші питання.